Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Щойно приїхала з міста, дещо возила там свекруху по справах і заодно забігала в копієчку, дещо купила. Така велика муха десь залетіла. Дещо купила з такого мало цікавого, скажімо так, але необхідного по дому. Покажу, що взяла, можливо, кому буде цікаво. Перше, що взяла, ось такий порошок Ariel Аквапудра два і сім кілограма. Брала в копієчці і двісті дев'яносто дев'ять, здається, була ціна його за такий об'єм. Так, так, двісті дев'яносто дев'ять. Була в копієчці і сьогодні, і, здається, позавчора, тому два чеки і два. Взяла ще для кухні ось таку дощечку, така тоненька, з, не знаю, з чого вона, все тут не по-нашому, але таку <clears throat> вийму її з пакету, тому що віддзеркалить. Але на кухні, я думаю, пригодиться. Вона така не дуже товста, тоненька, така якась така е, плита, чи я не знаю, з чого вона, як, як ламінат, якась, так, якась така е, деревина. Але вона невеличка, середнього такого розміру, і, думаю, буде зручно нарізати якісь е, овочі. двадцять дев'ять дев'яносто була вона, недорога порівняно, і на кухні пригодиться. Ще взяла ватні палички, двісті штук, в коробочці ось такий. Брала якусь минулого разу в пакетиках, перекладала просто в коробочку, а це якось взяла таку, нехай буде, тому що вже у нас закінчуються ватні палички. Палички також були якісь не дуже, не дуже, не дуже, не бачу. Чи то тридцять п'ять, чи то тридцять чотири. Чогось я їх взагалі не бачу в чеку. Не бачу. Чи мені їх не пробили?
Чогось палички я не бачу. Не в тому, не в тому. Не знаю, чомусь не бачу. Ще брала ось такі прокладки, не знаю, брала я їх, не брала. Це в копієчці якісь були. Може, і брала, не пам'ятаю вже. Але якісь вони нові, якісь я такі, мені здається, ще не брала. Може, і брала, не пам'ятаю. Ці були, мабуть, я його чогось в цьому чеку я його не бачу. Можливо, ще один якийсь був, ну, не важно. І, хоча все, здається, в один день купувалося. І ось такі ще взяла. Також деколи беру, хоча вони мені не сильно так подобаються, вони так шелепотять, така в них поверхня якась шелепуча, але, але деколи беру, тому що вони такі довгі, подовжена така в них витягнута форма, і більш-менш вони так справляються непогано. Так, ще такі ось взяла зубні щіточки. Донька в мене ось такими користується тоненькими щетинками. Взяла дві штучки. Вже і не пам'ятаю, мабуть, десь ще один був чек, тому що я чогось не все бачу в цьому чеку. Порошок є. Здається, все ж купувала в копіючці. Ще желе брала, желе вже десь на кухні. Е, чи то десь біля сорока гривень ці дві, дві щіточки коштували десь якось так. Ще взяла була ось таку шоколадку. Трішки вона вже так приростала. Чи то вісімдесят п'ять, чи дев'яносто п'ять, якось так. З горішками. Подобається мені він, цей шоколад непоганий. Ми вже були такі, неодноразово брали, подобається така велика, велика-велика шоколадка з горішками. Далі ще що покажу. Взяла дві пари ось таких устілок. Це брала в копійочці, устілки для взуття, дезодоруючі, того що розмір тридцять восьмий, шукала тридцять сьомий, не було. Вони такі м'ягенькі, з дірочками. Одні вже я собі поклала у взуття, того що в мене такі вони вже трішечки поюзані. Вирішила замінити, побачила, впали мені на очі, тому вирішила замінити, того що тільки шкода, що вони такі світленькі, теж швидко якось вони зараз на літо, мені здається, також прийдуть. Але купляться нові, вони не сильно там, чи то одинадцять, чи тринадцять гривень, якось так, чи шість, вже й не пам'ятаю. Якісь вони не сильно там і, і дорогі, можна їх хоч щодня міняти, вони Сьогодні взяла ось такий валик, того, що хто <laughs> має тварин в хаті, знає, що вони зараз активно на літо линяють. У мене Рокі також дуже линяє. І буду пробувати, можливо, десь на ліжку може бути шерсть. Ну таке, зараз він активно-активно так почав линяти і вирішила я взяти, все забуваю, якось уже давно за нього, за цього валика згадую, і все я його ніяк, чогось він мені вилітає з голови, коли, коли я приходжу в магазин. тридцять чотири дев'яносто він коштував. Взяла, можливо, буде трішечки нас виручати, того, що він, цей пес, линяє дуже зараз. Він такий у нас кудлатий трохи, і ця шерсть біла, вона сипеться просто з нього. Ще сьогодні взяла ось такий скраб. Скраб для обличчя від Eveline. Пише, що це натуральний ензимний скраб для обличчя два в одному Beauty and Glow. Не знаю, чи щось тут фокусується. Натуральні ензими, бромелаїну і папаїну, частинки рису, волоський горіх, активоване вугілля, лактобіонова кислота, екстракт полуниці, пробіотики. Вирішила я взяти. У мене зараз у користуванні скраб від Лівести, такий гель, гель-скраб. Ну, скрабом то, звісно, так не назвеш. Є там якісь такі скраб, скрабинки, але більш там консистенція така гелева і скрабом, якби так, особо ніякого такого ефекту скрабуючого для мене його якби малувато, тому я треба подивитися в себе в запасиках, можливо, якісь ще в мене є скраби, я просто забула, але чогось впав мені на очі цей. Е, вартість його була вісімдесят дев'ять, здається, вісімдесят дев'ять, щось в районі дев'яноста гривень, сімдесят дев'ять дев'яносто. Вирішила взяти спробувати. І ще взяла для тіла також скраб. Ось такий. Фокалі, чи як він називається цей бренд, не знаю. Це також в копієчці, досить такий він також кремовий. Нічого тут немає на українській мові. Все англійською чи китайською, англійською. Треба перекладати. Об'єм у нього триста мілілітрів. Єдине, що я можу тут тільки зрозуміти, він абрикосовий. Ось такий скраб для тіла. Для тіла скраб також триста мілілітрів, також був вісімдесят дев'ять дев'яносто. В одну ціну вони були. Будемо пробувати тестувати скрабік такий.
Ще я що взяла сьогодні, це ось такий круг для купання, взяла для сина. Минулого року, десь, мабуть, у серпні місяці, під кінець літа, я пам'ятаю добре, десь я купувала також в копієчці, також вже тоді розпродували ці всі такі надувні, е- ці всякі такі для купання надувні матраси, круги, тоді вже якась була акція. Тоді я пам'ятаю, якось недорого взяла я той круг, якийсь такий, мені здається, був рожевий. Чоловік ще так запитав, на, на що тобі круг, уже літо закінчується, а ти саме круг купила. Ну, кажу, нічого, буде на той рік. І ви мене спитайте, куди я той круг діла. Не знаю, десь, десь був, кудись я його так, так гарно поклала, так гарно запакувала до наступного року, що цього року я його просто не можу знайти. Я не знаю, де він дівся. Цей ось такий метровий, виходить, він буде в розміром сто сантиметрів. Вартість його була круг надувний сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Він тут іде ще з такими ручечками, щоб триматися. Тому вирішила купити другий, того що той поки знайду, то закінчиться літо. Бо це ж так завжди, десь як треба, то кудись так засуну, що я його не знаю. Не, не, вже і в літній кухні дивилася, не знаю, куди поділа. Десь він є. По-моєму, ще навіть і не користувалась ним, так і запакований десь лежить. Але десь є, ну, знайдеться. І ще минулого разу, не цього, не сьогодні, а якось кілька днів назад, позавчора, здається, я була, була в копієчці, також купила ось такі келихи для шампанського дівчаткам в групі в Інстаграм. Ми там списуємося. Я писала, що купила, якраз щось мова йшла за, за шампанське, і я кажу, я якраз сьогодні келихи купила. В копійці, вони доволі бюджетні, але ну чогось мені так от їх захотілося. Я вже давно на них дивлюся, але все якось, ну для чого вони мені, для чого вони, таких якби свят особо немає. Якось уже скільки років без тих келихів, та й, та й буде ще. А це якось от побачила і от захотілося мені ці келихи, не знаю. Писала дівчаткам, буде перемога, в мене келихи вже приготовані і будемо святкувати перемогу. Чотири штучки я таки взяла, вони були щось тридцять чотири дев'яносто, ну по тридцять п'ять гривень. Ці келихи такі доволі бюджетні, але для шампанського, для вина у мене є, а от для шампанського якось взяла ось таких чотири бокальчика. Тут були ще такі наліпочки, я вже їх поздирала. Тому взяла і нехай будуть, не знаю. Можливо, дасть Бог, будуть у нас якісь свята, якісь будуть приводи для того, того що зараз їх практично немає, але чомусь, не знаю, попали вони мені на очі і така ціна доволі бюджетна. Ну, думаю, нехай будуть.
Такі були покупочки оцих днів. За два дні, за два якось забіги таких. Таке все мало, мало цікаве, але для, для дому все таке, що необхідне. І зараз ще покажу вам сумочку. Зараз це все приберу і покажу сумочку, яка мені прийшла вчора, чи то позавчора я замовляла по інтернету. Світленьку таку захотіла на літо, тому зараз вам покажу, це все приберу. Так, все прибрала, показую вам сумочку. Сумочка виглядає ось так. Такого вона більш такого, якби класичного стилю, на роботу. Тут ще у нас навіть є етикеточка. Замовляла я в Фейсбуці, десь на сайті, якось вона мені впала в очі, були там ще інші кольори. Це колір сірий, була ще мокко, колір Тіфані, такий якийсь м'ятний, такий якийсь бежева така світла, така більш як слонова кістка, така якась до білого. І чорна, здається, так. Тут у нас іде вона на кнопочці. Тут у нас кнопочка, тут у нас іде замочок, є ще подовжений ремінець. Не знаю, наскільки буде добре видно, я ще такі огляди таких речей не робила. Тут у нас ідуть ось ці цепочка така, ремінець таким ось чином регулюється, він не знімається, він на карабінчиках, а ось такою застібочкою регулюється, більше і менше робиться. Всередині ось тут замочок застібається, і всередині дві кишеньки, одна трішечки вужча, друга трішечки ширша, і кишенька також на замочку тут маленька така. Доволі вона така містка, тому що в неї таке широченьке дно. І, ой, хитаю вас. І ззаді також ось така кишенька на замочку. Я люблю, зазвичай сюди люблю ложити телефон, але тут він якийсь такий ніби і не маленький, але зараз телефони такі, що вони в ці кишеньки, він такий доволі немаленький, цей, ця кишенька, але телефон мій туди якось, чи тут телефон такий великий, якось він туди не дуже залізає. Тут така ручечка ще є маленька. Погано, може, буде видно, але як змогла, так показала. Але мені сподобалась вона, колір такий на літо, світленький. Ось така от сумочка, сімсот вісімдесят гривень вона коштувала. Порівняно недорого. Це шкірзам, така собі, але м'якенька, приємна така на, на дотик. Коли її наповнити, я думаю, буде непогано тримати форму. Розмір такий середній, і невелика сильно, і не маленька. Якраз тут така кнопочка, ось така сумочка. Ось така. Сподобалась мені вона, якось я так Не планувала сумок, але часом ось такі якісь щось в очі впаде і от захочеться так. Тут ця цепочка. Ремінець цей не знімається, нема тут карабінчиків таких, щоб вони розстібались, воно прикріплено вже тут назовсім, але регулюється, можна на плечі, через плече носити, на плечі, і ось так просто за, за ручечку. Така, така моя обновочка, сумочка такого літнього кольору світленького. Захотілося ще світленьку. Сумок в мене багато є. Я сумочки дуже люблю, всякі різні є, але от не втрималась і замовила ще якусь, не знаю, яка вже вона по, по номеру буде, але, але буде знов новенька. Захотілося, ну не знаю. Ми, дівчатка, такі, от, от захотілося сумочку нову, ну і от, ну не мільйон же вона коштує, а, а задоволення принесла покупочка така. Тому тішимо себе, дівчатка, якимись такими е, речами, які приносять нам хоч якесь але задоволення, хоч якось себе е, розраджуємо, шукаємо якусь розраду в чомусь, в якихось таких маленьких приємностях, того, що треба якось триматись і відволікатися хоча б на якийсь маленький час і трішечки якось себе так радувати і балувати, скажімо, хоча б такими невеличкими покупочками, але у кожного, як то кажуть, своя радість, своя і, і, і можливість своя, хтось може і, і якусь і брендову сумку купити і тішитися тим, а мені і такої достатньо, мені вона сподобалась, моделька непогана, і буде в мене ще така. Такі були мої покупочки. Не сильно так чогось багато цікавого, але все-таки необхідне. Ну і обновочка. Обновочка – це сумочка. Буде мені на літо. Зараз її вже зніму етикеточку і буду брати з собою на прогулянки. Десь буду десь кудись з нею ходити. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, дякую, що підписуєтесь. Нас уже скоро буде чотириста на каналі. Я цьому безмежно, безмежно рада і дуже вам, дівчатка, всім дякую. Чому дівчатка? Більшість не знаю, чогось мене так бачу по аналітиці, що дивляться дівчатка. Можливо, є і хлопці, тому хлопці, вам також привіт. Дуже дякую, що підписуєтесь, що заходите, дивитесь. Я дуже-дуже рада, що ви у мене є. Така моя невеличка YouTube-родина, яка потихеньку-потихеньку і росте. Всім бажаю гарного, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!